Якби ми не були в туалеті втрьох, то ну, ми б вже з вами не розмовляли.
Київ під ударом. Рада поновлює трансляції, щоправда, на один раз.
Ну що, доголосувались?
Я виходжу з депутатської фракції "Слуга народу".
Дзвони ер пе це як засіб проти дронів.
Который глушит все беспилотники.
Та що споживала Матвієнко у Швейцарії?
Я призываю всегда быть честными, говорить друг другу правду.
Трамп дозволяє українцям бути у США до кінця війни та оголошує ультиматум Росії на десять днів. Що далі? Тиждень був, як завжди, насичений. Ви мали право не слідкувати за новинами. Ми, на жаль, ні. Я, Ольга Чайко, вам усе розкажу. Коментуйте, нам цікаво це почитати, і треба ж нам десь розслаблятися. Так, це Київ, який часто називають мирним. В ніч на четвер Росія випустила по місту понад триста убивчих засобів. Це і шахеди, і ракети. У будинку на Святошині люди під завалами, бо склався цілий під'їзд.
Кількість загиблих дітей у нас збільшилася до п'яти. Нагадаю, перед цим у нас була інформація про трьох загиблих дітей. Можемо сказати, що двох дітей зараз ми деблокували.
Мама, дочка, старша и меньше. Все три.
Так що ж це за зброя, якою по нас били і чому не впоралась П П О? Ну, по-перше, її було дуже багато, лише на Київ летіло понад триста дронів, і також ракети, їх запустили з Курщини. Дрони Росія зараз запускає реактивні, у них дуже велика швидкість, це п'ятсот кілометрів за годину. Під ранок запустили іще вісім іскандерів, п'ятеро із них влучили, один у житловий будинок.
Вона не менш небезпечна, ніж балістична ракета «Іскандер-М», тому що час підльоту невеликий. Ще одна особливість, яку росіяни використовують, це наднизькі висоти. Використовують русла річок, як завжди, рельєф місцевості, і ракета притискається низько до землі і стає, ну, доволі малопомітною для нашої протиповітряної оборони.
На перше серпня, а це так очікуємо за Києвом в ніч з п'ятниці на суботу, Україна скликає засідання Радбезу О О Н. В Вашингтоні теж, здається, про щось почали здогадуватись. У Трампа ціла низка осяянь. Перше, це те, що у війні, як він зрозумів, уже все-таки не настільки винуватий Зеленський.
Ви згадували, що скоротите термін для Росії з десяти до дванадцяти днів. Відлік уже почався, чи коли ми зможемо побачити офіційну заяву про те, що це новий термін?
Знаєте, що я вам скажу зараз? Хочете великої сенсації?
Так, будь ласка.
Усі інші закрийте вуха. Готові? Через десять днів від сьогодні.
У понеділок Трамп скоротив п'ятдесятиденний ультиматум для Росії до десяти днів.
Нам такі заяви і приємні, і як наслідок уже не вперше бачимо агресивну реакцію Росії. Фактично Трамп попередив, що на початку серпня, десь в районі восьмого серпня, його терпець може увірватися, якщо Москва не домовиться про мир із Києвом. А потім санкції, зокрема і вторинні для тих, хто купує російську нафту, стовідсоткові мита та інші наслідки. Такий чудодійний вплив на Трампа мала, вочевидь, зустріч із прем'єром Британії Стармером. Трохи пізніше у інтерв'ю Deutsche Welle Трамп також сказав, що, можливо, українцям дозволять лишатися у Штатах до кінця війни. А це вже заява речниці Держдепу.
Трамп був терплячим, і це, напевно, невірно сприйняли деякі люди. Тож я думаю, що час для неправильних інтерпретацій минув.
Москва, як ми бачимо, відреагувала специфічно і очікувано потужними обстрілами Києва і не лише. А Atlantic Council розказали, чому ж все-таки Путін дуже скептично ставиться до цих усіх обіцянок Трампа. По-перше, росіяни наступають на фронті, хоч і повільно, та Кремль переконаний, що Росія перемагає у війні на виснаження. Москва розбудовує воєнну економіку, заводи там працюють нон-стоп, а військові отримують дуже непогані гроші. Також Росія відправила на фронт і бунтарів, і так зване біологічне сміття. Якщо вони повернуться, то країна може бути дестабілізована, а це нікому у Кремлі не потрібно. І, звісно, Путін дуже сильно боїться української незалежності. Дмитро Медведєв, мабуть, трошечки щось прийняв і написав у мережі X також дуже передбачувані речі.
Коли Трамп грається з ультиматумами для Росії п'ятдесят днів чи десять днів, він має пам'ятати дві речі: Росія не Ізраїль і навіть не Іран. Кожен новий ультиматум є загрозою і кроком назустріч війні. Не між Росією і Україною, а з його власною країною. Не йдіть непевною доріжкою, яку обрав Джо.
Поки свої страшні погрози США реалізовують досить таки мляво, запровадили такі мита на торгівлю з Індією, і це лише двадцять п'ять відсотків, хоча у Сенаті лежить проєкт про п'ятсот відсотків мит. А Нью-Йорк Таймс перераховує, що ж все-таки Сполучені Штати можуть зробити для того, щоб полегшити життя Україні. Передусім, це накласти арешт на російські банки, обмежити ціни на нафту, все-таки витягти той закон, яким дуже давно нас уже обнадіюють сенатори, це про п'ятсот відсотків мит, а також використовувати заморожені російські активи для того, щоб купувати Україні зброю. Бачимо покращення зі Сполученими Штатами, а з Європою не дуже. Чому? Це сумнозвісний закон про НАБУ і САП, який минулого тижня депутати ухвалили, президент дуже швидко підписав, і цього тижня довелося усе переробляти. Депутати зібралися на засідання у четвер екстрено, перервавши свої відпустки, не всі встигли дістатися. Ходили історії про те, що депутати лишилися деякі за кордоном, тому що були скасовані певні авіарейси. Однак все-таки поновили вони незалежність НАБУ і САП.
За – триста тридцять один. Рішення прийнято. Закон прийнятий в цілому.
І тут не обійшлося без смішного. Депутати погодились на один день увімкнути трансляцію засідання Верховної Ради, та кожен використав її як міг. Мар'яна Безугла блукала із плакатами, коли виступали опозиціонери, а Юлія Тимошенко розказувала про цунамі і песиків. Послухаємо.
Ви знаєте, я вам скажу, що існує такий дуже жорстокий метод тренування собачок, коли на них вдягають ошийник під струмом. І коли собачка за контур виходить, включається кнопка, і ця собачка миттєво стає в строй. І я навчилася тримати удар, навіть якщо назустріч іде цунамі.
Мені інколи соромно, тому що, ну, це і виглядає, от включили пряму трансляцію, і ми повинні показати всі, всі свої плюси і мінуси. В нас є робота, у нас є державний бюджет. Ну спиніть себе в своєму прагненні. Я вас благаю.
Що цьому усьому передувало, це багатотисячні мітинги, а також те, що Єврокомісія не додала Україні аж півтора мільярди доларів у допомогу, яка мала наповнити наш бюджет. Все через те, що у закон, який мав би опікуватися правами родичів зниклих безвісти, тихцем просунули норми про підпорядкування НАБУ і САП генеральному прокуророві. Нині деякі слуги із тих, хто не голосував, виправдовують усю свою фракцію, що було дуже мало часу на все, і називають голосування минулого тижня трагічним.
Через такий режим голосування, через брак часу, я знаю особисто величезну кількість колег, які б ніколи за це не проголосували, вони просто не встигли розібратись. І під цей загальний хайп, хоча фракція не приймала такого рішення. Тобто це була помилка, це була дуже трагічна помилка.
Я думаю, нам всім би вартувало подякувати українське суспільство, яке за крок до прірви, і дуже прикро, що більшість не дякує, бо, власне, і вас зупинили за крок до прірви скачування в тоталітаризм.
Нині усе відкотили назад, тепер детективи НАБУ підпорядковуються лише спеціалізованій антикорупційній прокуратурі. Також НАБУ має перевіряти своїх співробітників на предмет того, чи співпрацюють вони із Росією, однак мають робити це самостійно. І для того, щоб нагадати вам, що ж це за абревіатури НАБУ і САП, тому що на мітинги навіть із САПом приходили для того, щоб показати, що САП – це не лише САП. Отже, подивіться сюжет моєї колеги Христини Гавриш, і вона вам все пояснить.
На лаві підсудних міністри.
Чудовий робочий настрій.
По парламенту ходять депутати з електронними браслетами. За ґратами опиняються судді-хабарники.
Ще десять років тому усе це здавалося фантастикою.
Уявити до створення антикорупційної інституції, щоб суддю притягнули до відповідальності за корупційний злочин, ну, це треба дуже сильно подумати і згадати хоч якесь там один-два прізвища.
НАЗК, НАБУ, САП, ВАКС – ці абревіатури з'явилися після Революції Гідності. Створити незалежні антикорупційні органи вимагало суспільство і західні партнери. Це було умовою отримання траншів ем ве еф та безвізу з Є С. Національне антикорупційне бюро запускають дві тисячі п'ятнадцятого. Керівника обирають на прозорому конкурсі, детективів перевіряють на поліграфі. Зарплати щедрі, щоб не було спокуси домовитись. Вони розслідуватимуть справи, де фігурують величезні гроші і корупція у верхах.
Політики, члени Кабінету міністрів, працівники державних органів.
Паралельно з НАБУ створюють і САП – спеціалізовану антикорупційну прокуратуру, яка супроводжує справи бюро.
НАБУ – це орган, який відповідає за розслідування. Це слідчі, це детективи, робота яких закінчується на тому, що вони передають матеріали якраз САП, спеціалізованій антикорупційній прокуратурі. І тут спеціалізована антикорупційна прокуратура з підозрою йде в суд.
Спочатку справи НАБУ розглядали звичайні суди. Кидати за ґрати високих чиновників вони не квапилися. Лише дві тисячі дев'ятнадцятого запускають Вищий антикорупційний суд. І це створює повну незалежну антикорупційну вертикаль.
Такий, давайте скажемо, національний заповідник антикорупції.
Це працює так. НАЗК, Агентство із запобігання корупції, перевіряє декларацію, скажімо, депутата. Якщо знаходить сумнівні доходи чи незадекларовану віллу, звертається до Національного антикорупційного бюро. Наглядає за розслідуванням антикорупційна прокуратура. Вона і йде з матеріалами до Вищого антикорупційного суду. За майже шість років роботи суд виніс двісті сорок п'ять вироків. Більшість – обвинувальні.
В нас вже є вироки за ці роки існування інфраструктури по десяти народних депутатах, наприклад, членів уряду. У нас є на місцевому рівні, у нас є судді, знову ж таки, у нас є прокурори.
Серед найгучніших розслідувань НАБУ і САП – справа очільника фіскальної служби часів Порошенка Романа Насірова, заступника керівника Офісу Зеленського Олега Татарова, кейс хабарництва голови Верховного суду Всеволода Князєва. Підозри вручали чинному голові антимонопольного комітету Павлу Кириленку і міністру національної єдності Олексію Чернишову. Є питання в НАБУ і до певних депутатів.
двадцять чотири нардепи з підозрами голосували за фактичну ліквідацію насправді НАБУ і САП, більшість з яких за підозру в корупції.
Антикорупційні органи часто критикували за повільну роботу, надмірну медійність чи недостатність вироків.
Втім, всі незалежні фахівці, з якими спілкувалися «Факти», переконані.
Це не привід їх зносити під корінь і пускати під ніж десять плюс років українського досвіду. Ні, з цього потрібно зробити висновки і потрібно рухатися з точки сьогоднішнього дня, а не намагатися повернутися на десять років назад.
Власне, тепер Кабінету міністрів треба ще призначити і очільника БЕБ. Це також вимога і мітингувальників, і Міжнародного валютного фонду, який теж допомагає нам із грошима. Американці за тим досить таки ретельно слідкують. Але, власне, у нас знову-таки починаються розмови, що, можливо, та кандидатура, яка зараз зареєстрована, пов'язана із Росією. Тут уже складно зрозуміти, чи це дійсно якісь зв'язки, чи це маніпуляції, якими дуже зручно користуватися. Ну і це у нас такий спадок із Радянського Союзу, маніпулювати інформацією. Можемо так, щоб згадати, як це було в Радянському Союзі, подивитися на наших найближчих сусідів, як там все відбувається, ніби у задзеркаллі.
Именно Россия восемь лет, с две тысячи четырнадцатого года на всех международных площадках призывала к миру.
Яким чином Валентина Матвієнко потрапила до Швейцарії, де збиралися голови парламенту та жінки-парламентарки, невідомо. Власне, потім вже докопалися журналісти до того, що її запустили туди Франція і Італія. І, звісно ж, з трибуни Валентина Матвієнко розказала нам правду, яку бачать росіяни.
А правда в том, что конфликт на Украине возник в две тысячи четырнадцатом году после кровавого антиконституционного, антигосударственного переворота при участии ряда стран. И именно после этого к власти пришли э, нацисты, которые запретили русский язык в Украине и так далее.
Українська делегація на знак протесту залу полишила. Дуже довго тривають у нас дискусії, чи треба нам бути на якихось спільних заходах із росіянами. Я вважаю, що не треба. Хтось переконує, що треба, тому що тоді чують думку Росії, українська думка десь зникає. Власне, ми не знаємо, як краще, тому що знаходитись поряд із росіянами нам фізично важко, мені особисто так точно. Ну і щоб трохи вас порадувати, розкажу про новини від наших сусідів, про те, як трошечки вони постраждали, не лише ми. Приємна новина була від Аерофлоту. Минулого тижня там все абсолютно лягло, тому що не українські, а білоруські хакери зламали там систему, багато рейсів довелося скасувати. Люди сиділи в аеропортах, ну як люди, росіяни сиділи в аеропортах і кажуть, що збитки могли сягнути п'ятдесяти мільйонів доларів.
Понад сотня скасованих рейсів, а відтак червоне табло прильотів та вильотів. Найбільша російська авіакомпанія «Аерофлот», послугами якої щоденно користуються сто п'ятдесят тисяч пасажирів, паралізована через потужну хакерську атаку.
Компании «Аэрофлот Россия» в связи со сбоем информационных систем
В аеропорту Шереметьєво справжній хаос. У терміналах довжелезні черги. Аерофлот рекомендував пасажирам, чиї рейси скасували, забирати зареєстрований багаж та залишати аеропорт. Дехто годинами чекав в літаках на багаж, адже робітники аеропорту вимушені були сортувати та вантажити валізи вручну. Компанія обіцяє повернути гроші або переоформити квитки за скасовані рейси, але каси Аерофлоту не працюють, тож оформити повернення можна лише в кол-центрі. Хто дуже поспішає, доводиться добиратися на перекладних.
Так, друзья, полет у меня отменился. Вот, сами знаете почему. К сожалению, я тоже попал в это. У меня каждый мой перелет — это что-то с чем-то. В общем, еду на поезде, еле-еле смог купить билеты.
Проукраїнська хакерська група Silent Crow з Білорусі у Телеграмі опублікувала заяву, де повідомила, що колапс Аерофлоту їхніх рук справа. Операцію вони проводили спільно з іншою білоруською групою «Кіберпартизани», і це їхній протест проти війни в Україні. За словами хакерів, до операції вони готувались понад рік, і їм вдалося глибоко проникнути в мережу Аерофлоту та навіть отримати контроль над персональними комп'ютерами працівників компанії, зокрема і керівництва. Хакери знищили ай ті-інфраструктуру авіакомпанії, сім тисяч серверів та викрали двадцять терабайт даних. А відтак отримали доступ до бази з записами перельотів, системами контролю персоналу та внутрішніми телефонними розмовами. На тлі колапсу роботи Аерофлоту акції компанії полетіли вниз. Також почалися проблеми з доступом до сайту та додатку держпослуг. Їх не могли відкрити користувачі по всій країні, але найбільше скарг надійшло з Москви та Санкт-Петербурга. Ярослава Марущенко, програма «Вікна С Т Б Марафон». Єдині новини.
Ну, для Росії це не так, щоб дуже багато насправді. І дуже печально, що вони якимсь чином оговтуються, але сподіваємося, що колись воно потроху так стане. Також я читала експертів, які кажуть, що це, в принципі, найбільш такий гуманний спосіб бити по росіянах, які не сприймають взагалі війну. Війна для них щось десь там, і все не так однозначно. І от коли вони застрягають в аеропортах, особливо ті, хто має гроші, сидять там по кілька діб, то, можливо, вони трошечки оговтуються і починають розуміти, що відбувається в Україні, хоча навряд чи. Також українські кіберфахівці змогли зламати бази в окупованому Криму і зрозуміти, де зараз знаходяться ті діти, яких вивезли з тимчасово окупованих територій. Кажуть, що в цих базах було все, включно із адресами незаконних прийомних батьків, тобто можемо вже починати шукати. І росіяни, вочевидь, здогадалися про те, що українські дрони колись таки можуть долетіти до певної точки, і попередили, яким чином із ними можна боротися. Щоб ви не сумнівалися, боротися з дронами можна за допомогою дзвонів.
Завершится богослужение у нас и везде в России особым колокольным звоном. На волокне такие сейчас устройства стекловолокне, только колокольный звон против них и помогает.
Слава українцям! Слава Україні!
Ну, вочевидь, не так сильно вже люблять росіяни своїх захисників, тому що той же священник попередив усіх вірян про те, що на день пророка Іллі, який ер пе це відзначає першого серпня, не варто ходити по вулицях, там, де у фонтанах купатимуться російські десантники.
Десантники купаются в фонтанах, просьба быть осторожными.
Не знаю, що нам робити з цією інформацією, але на цьому я з вами прощаюсь. Коментуйте, нам цікаво почитати, що ви думаєте. Можливо, ви теж колись купалися в фонтанах, можливо, ви нам щось порадите, що нам робити цього літа. Літо у нас ще лишився цілий місяць, а що не робити. Їжте яєчню, читайте новини. Якщо не читаєте, то включайте нас наступного тижня.